And we keep this position. 3, 2, 1. How are you doing today, guys?
Друзі, сьогодні розмовляємо про гроші. Дивіться, це мішок. Раніше я гроші тримав в цьому мішку. Це якийсь крутий навіть мішок. Вірочка, зніми цю ближче. Що тут написано? Не знаєш. Ну, може, хтось знає, напише. Раніше в цьому мішку тримав гроші, але я подумав, що це несерйозно. І вирішив замінити місце, де я тримаю гроші. А в мішку я тримаю ті гроші, які я знайшов. Звісно, любі гроші, які я знаходжу, я їх не залишаю. Я їх забираю, навіть якщо це дуже дрібні гроші. Да. Але я потім подумав, що краще замінити місце, де потрібно тримати гроші, тому що це несерйозно, там миші, все що завгодно може бути. Тому я вирішив і знайшов ось такі ящики. Тепер я тримаю гроші в таких ящиках, друзі. Це спеціальні ящики.
Зрелые, дееспособные личности, когда мы заходим в отношения.
Ставь на паузу.
И мы должны именно с этой позиции эти отношения выстраивать.
На паузу. Гроші натиснули і зняли з паузи.
Все, друзья, всех обнимаю.
Значить, дивіться уважно. Це спеціальні ящики для грошей. Це, мабуть, від банкоматів. Але їх навіть можна тут затиснути якось. Ось так. Затиснути можна. Всі поскладати, позатискати. Але я не такий працьовитий, щоб це все затискати. Але дивіться, ось такі ящики, і в них дуже зручно, дуже зручно тримати гроші. Так, вони закриваються. Так, тут закривається, миша сюди не добереться вже.
Ну, хіба що якщо буде пожежа, то, звісно, потрібно винести в першу чергу. В першу чергу такий ящик, потім документи, потім дружину і дітей. Так. І дивіться, всі гроші мусять бути ну, однакові. Якщо це долари, нехай це будуть долари. Якщо це гривні, то потрібно тримати в іншому ящику. Якщо євро, теж в іншому ящику. Не тримайте всі гроші в одному ящику. І якщо у вас будуть такі ящики, значить, це місце сили для грошей. Вони самі сюди залітають. О, ось, бачите? Звідкись вони беруться тут. Знайшов людину, яка працює в банку і через яку мені вдалося дістати такі ящики спеціальні для грошей з банку. Ось. Але я щось погарячкував і дуже багато ящиків собі таких понакуповував. Мені так багато не потрібно. Ось дивіться, от Верочка, сними, пожалуйста. Ось тут в мене ящики, це нібито прикроватна тумбочка в мене. Ось там, зніми, будь ласка, там в мене куча ящиків. І ззаді себе зніми, будь ласка. Ззаді себе там куча ящиків іще є. Ось і тут куча ящиків. Значить, мені так багато ящиків не потрібно. Мені потрібно 3 ящика для доларів, для євро і для купонів, як наша валюта, гривнів. І для гривнів 3 ящика. Решта ящиків я продаю. Хто хоче швидко розбагатіти, мати багато грошей, звертайтеся. Один ящик 1000 гривень. Відправляю відразу. На все добре, друзі. До побачення. Стоп.
And we keep this position. 3, 2, 1. How are you doing today, guys?